Ой ти ж Льоша! Це ви всі розумієте про кого, так? І в нас людинка знов у скандаль втрапила. Будемо дивитись канал Олени Трибушної «Є питання». Дуже люблю канал Олени Трибушної, люблю дивитись її аналітику. Цілий ролик вона присвятила Арестовичу. Давайте подивимось.
Вчора ввечері секретар ер ен бе о Олексій Данілов написав публічно допис про те, що Російська Федерація хоче
Цілий секретар ер ен бе о Данілов вже позавчора щось там написав про те, що Росія буде створювати нову партію, і натякнув на те, що експерти, актори, розвідники, аферисти, ну тобто на Льошеньку. Льошенька відповів теж прилюдно, болотною мовою, що там всі мають своїми справами займатися, щось таке. Ви знаєте, воно вже заявляло, що воно піде в президенти, воно українців тупими називало, палає на нього компромат зливало, Стерненко на нього бомбить, що він там за кордоном говорить. І Олена в нас каже, що офіс президента сам винен, що взагалі таке створив. До речі, він же ж у нас колишній радник, а нещодавно знов-таки у Олени Трибушної на каналі був ролик про те, як збільшується штат радників президента. Він в нас чим довше на посаді, тим тупіше стає, <laughs> йому все більше радників потрібно. Ми всі прекрасно розуміємо, що це просто так законно наше бабло віддавати комусь чомусь. Незрозуміло, на хіба ми тоді президента обирали. Але вона каже, самі створили, тепер самі розхльобуйте. Потім вона ж, Олена Трибушна, каже, якщо це все не ігри заради понтів. От я склоняюся до версії, що це все ігри заради понтів. Бо нашому Льошеньки дозволяють виїжджати за кордон. Все ті ж офіси президента і так далі. Вони чітко курують, коли він їде, куди він їде, що він там буде нести, на мою думку. Бо інакше б вони його просто не випускали. Так само, як і все те, що він наговорив, вже можна інкримінувати йому, але його ніхто не буде інкримінувати. Тому що в нього завжди з Подоляком майже однакові вислови. Тому що, як я і казав, в нас в державі ніхто не бореться з тією самою російською мовою, ніхто її не збирається викорінювати, ніхто не збирається елементарно змусити в школах, в вузах викладачів розмовляти українською стовідсотково. Я робив ролик про вивіски, мені кажуть, ах ти негодяй, це ж все нагрузка на малий бізнес. Це не нагрузка, якщо це зняти, хоча б. Далі, тут же ж в ролику в нас розбирається, хто це в нас така? От те, що в нас свобода слова медіа під час війни, Юлія Мостова, на яку з Офісу президента почали лити купу лайна замість того, щоб виправдати свої дії. Вона сказала, що заборонили говорити про корупцію. І, як мені здається, вона розповідає про якісь давні події. Це не сьогодні заборонили. Це в нас відбулось ще на початку, коли створювався телемарафон. Бо там є Канал Цензорнет, на якому сидить чувак і каже, які ж вони тупі, які ж вони тупі, вони не збирають опозицію їй рот закривати, вони своїм, тим, хто і так їх слухає, так вони їх тоді і збирали. Тоді, щоб їм сказати, нічого не казати. Відповідно, вони все правильно зробили, бо телемарафон працює, довіра корупціонеру є, ми все це буквально вчора розбирали. Ну, а щодо Льошеньки, то я ще раз кажу, у влади більш ніж достатньо важелів, щоб його прижучити. Але їм потрібен Льошенька для того, щоб він забрав всі голоса опозиціонерів. А я це казав колись дуже-дуже-дуже давно, що він буде забирати під себе ось всю ту ОПЗЖшність, а потім, коли програє, скаже, ну що, ну як Петя з Вовою вийшли, обидва огидні, але ну тут вже нема вибору, доведеться за Вову. Вони грають в одні ворота, і я в цьому впевнений на всі сто відсотків. Ще раз кажу, якби Льошенька не був потрібен, його б так не створювали. Йому дали всі можливості, йому дозволяють зараз висловлюватись так, щоб всі фанати руського міру бачили в ньому лідера. І те, що зараз йде гризня, і те, що в нас е, той самий Арестович ось до Наташеньки Мосейчук ходив, і в єдиному телемарафоні він скільки? Саме більше два місяці тому, мені здається, з'являвся. Тобто його все як підтримував офіс президента, так і підтримує. Він їм дуже і дуже вигідний. І буде розігруватись саме ця карта, щоб в фінал вивести Петеньку і е, Вовочку. Все як завжди. Вибір без вибору. І тому ось цей пост про створення Росією якоїсь партії, це все також працює на те, щоб наша вата з радістю голосувала за Льошеньку, щоб всіх підм'яти під себе. Можете вважати, що це створення, він же ж веде себе як клоун, він купається в своєму лайні, радісно, весело, він пише собі на футболках два-три тижні, він підкреслює кожен свій провтик. Йому вигідно бути таким. Він грає свою роль в лучах слави. Він буде грати цю роль, і йому будуть допомагати грати цю роль. Ніхто з ним нічого не зробить, він як був, так і залишиться, і справді в президенти піде. І саме головне, що вони справді працюють на те, що а кого ж тоді обирати? Таке створення враз ручного Жириновського, щоб я ніби була опозиція. Будемо сратись між собою, разом в бані з цього лахати. Це працює.
Бо люди пишуть, а нема кого обирати. Коли я запитував під час Майдану, а за кого ви взагалі збираєтесь голосувати? Чому в нас на Майдані нема лідера? От як Ющенко виходив, Ющенко так. А де такий лідер? А чому? Там знайдеться хтось. Головне цього знести. В нас до останнього не казали, а хто ж тоді в нас знайдеться? В нас будуть вибори, що прям нема нікого. Нікого нема. Була б потрібна кандидатура, знайшлась би в останній час, всі б як один проголосували за один тур, як ми вже бачили, таке ж було в країні, що всі люди опа, і за один тур одну людинку обирають. Ну і, звісно, я кажу, якби справді була потрібна нормальна кандидатура, Петро Олексійович вже зібрав би всю свою волю в кулак і сказав би, що так, я більше не буду прагнути влади, я залишусь в політиці, буду працювати на благо країни, а ось наша сила політична, яка в них європейська солідарність, висовує там ось цього кандидата, ми будемо працювати разом, вперед до перемоги, армія мова віра, там всі ці речі. В нас з'явитись хто завгодно може. Хто завгодно в будь-яку мить. Притула, Стерненко, Кім, кого завгодно, того і можна зробити президентом. Але в нас завдяки ось цій клоунаді з Льошенькою всі як один кажуть, а нема ж і за кого. Те, що в нас корупціонер при владі, те, що в нас яйця по сімнадцять, те, що в нас медальки у кварталовців, те, що в нас батькам Зеленського видали стипендію, це все можна потерпіти, все добренько, міняти нема на кого. Тільки він, тільки він. І не розхитуємо човен, і не працюємо на Путіна, і сцепили зубки, і терпимо. Тільки так. І здається, що Володимир Олександрович не Петру Порошенко казав цю фразу, а всій Україні. Я ваш вирок. Тепер будемо терпіти. Вибори не на часі. Всі зрозуміли. Не можна розхитувати човен. Але Льошеньку готуємо. Льошенька буде йти вперед, нікуди не зникне. Повірте, там е, Мокрих показував, що в нього ось такі, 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 не такі рейтинги. І ми маємо вірити і в не такі рейтинги Льошеньки, і ось в такі рейтинги Зеленського. Вибори будуть. Я впевнений, що міжнародні партнери дотиснуть. В усіляк випадок весь театр вже розгортається і працює наповну. На мою думку, треба міняти Зеленського. Я би дуже хотів, щоб не на Порошенка. І мені дуже страшно, що їх знов двох зведуть лбами в фіналі, в другому турі. Я дуже б не хотів цього. Але, на жаль, я думаю, що саме так і буде. Поживемо, побачимо. До зустрічі!